На сьогоднішній день останні декілька днів є певне зменшення активності наземних операцій російської окупаційної армії, є певні рухи там в тилу, ми бачимо певні там перегрупування, підтягування резервів, але вони економлять живу силу, економлять техніку для того, щоб, можливо, накопичити її. Активно використовують артилерію, авіацію, є певні такі там арт-дуелі на сьогоднішній день. В деяких випадках навіть Збройні сили України намагаються локально контратакувати, але в цілому активність зменшена на фоні її підвищення в районі Бахмуту.
Пане Романе, як щодо активності російської авіації, тому що нещодавно у Луганській області авіаційних ударів зазнала Надія, Невське і Білогорівка. У Невському дві авіабомби ФАБ п'ятсот вибухнули на території домоволодінь селян, ще дві на околицях. Як зараз із літаками російської окупаційної армії?
Ну, як я сказав, я ж кажу, вони намагаються дистанційно нищити інфраструктуру деокупованих населених пунктів, при цьому активно використовується авіація. За останній тиждень ми маємо двоє загиблих серед цивільних, одну жінку поранено. Тому, я ж кажу, в цьому сенсі ситуація залишається складною і активність ворожої авіації не зменшується.
Пане Романе, також на тимчасово окупованій Луганщині завершилися так звані перші вибори. Ось цей фарс, і одразу розпочалася примусова мобілізація. Як вона нині проходить і які ультиматуми ставлять окупанти до місцевих мешканців, безпосередньо до самих чоловіків, яких намагаються забрати до своїх підрозділів?
Мережа так званих військкоматів на окупованій Луганщині активізувалась. Є інформація про рейди військкоматів по населених пунктах, по будинках, по підприємствах. Вони намагаються, ну, в першу чергу агітувати, добровольців шукають. Але насправді я ж кажу, що підвищилась кількість інформації про чоловіків на окупованих територіях у зв'язку з виборами і паспортизацією, тому для них поле діяльності тільки збільшується. Певний тиск є, і я ж кажу, що вишукують чоловіків і по домівках, і на місцях роботи, і на блокпостах.
Пане Романе, хотілося б дізнатися, що зараз з самим Сєвєродонецьком. Зрозуміло, що надзвичайно складна там гуманітарна та, напевно, що скоро і екологічна ситуація. Зв'язку немає, сміття не вивозиться, місто фактично заполонили гризуни. Що там відбувається? І, до речі, як багато людей ще й досі там перебуває? Зрозуміло, можливо, там точної кількості невідомо, але, ну, бодай за приблизними підрахунками.
За нашими підрахунками місцевих мешканців там трошки, можливо, більше десяти тисяч, плюс стільки ж понаїхало або військових, або родин військових, або гастарбайтерів, які намагаються співпрацювати з окупаційною адміністрацією. І було таке відчуття певного переселення громадян Російської Федерації саме в ці населені пункти новоокуповані для того, щоб підвищити явку на виборах саме серед громадян Російської Федерації, скажімо так. Тобто, за нашими підрахунками, близько тридцяти тисяч може проживати в Сєвєродонецьку. Зараз у них там певна така ейфорія після так званих перших виборів, збирають перші сесії новообраних окупаційних адміністрацій, ділять портфелі, обіцянки залишаються обіцянками. Якщо проаналізувати стратегічні документи, які видає там Російська Федерація, то більшість проєктів вони на там ближчі пару років не передбачені цими документами, відповідно і бюджетами. Тому я думаю, що ці обіцянки залишаться тільки обіцянками. Наразі дійсно не вистачає ні фінансів, ні живої сили рук для того, щоб налагодити житлово-комунальне господарство. До зими тільки, можливо, Сєвєродонецьк готується, обіцяють підключити декілька міні-котелень на деякі об'єкти там соціальної інфраструктури, житлової. По відновленню, я думаю, що ці всі процеси завершуються вже у зв'язку з настанням холодів осені. Ну і знов-таки інформація про те, що всі ці відновлювальні процеси вони використовують просто для збагачення, вирізають на металобрухт там мережі водопостачання, водовідведення, теплопостачання, котельні, і все це відправляється в Російську Федерацію.
Пане Романе, понад мільйон примірників російських книжок планують окупанти завести до бібліотек так званої ел ен ер, по одній на кожного мешканця, незалежно від віку. Як зараз із російською пропагандою на тимчасово окупованих територіях і також до яких ще методів вдаються окупанти?
У цьому сенсі ситуація тільки погіршується, на будинках з'являються супутникові антени з російським телебаченням у зв'язку з тим, що немає інтернету, немає мобільного зв'язку, підручники, тетраді, щоденники, все це е- ілюстровано пропагандистськими е- там, різними фразами, історичними подіями спотвореними. Е- Пропагандистів місцевих збирають в Російській Федерації, промивають їм мізки, навчають, як промивати мізки місцевому населенню. І, в принципі, учбовий процес, вчителі, школи – це такий перший осередок для пропаганди і промивання мізку місцевому населенню, в першу чергу молоді і дітьми, ідеями руського миру.
Пане Романе, за словами начальника Луганської обласної військової адміністрації Артема Лисогора, в тимчасово окупованому Сєвєродонецьку окупанти перестали приймати заявки на так звану компенсацію за зруйноване житло, а зібрані повернули людям. Це свідчить про те, що ні грошей, ні можливостей бодай щось зробити там не залишається в ось тієї новообраної, фактично незаконно місцевої влади, яка, за вашими словами, поки що в такій ейфорії перебуває.
Так, я думаю, що це якраз головний чинник, який на це впливає, це відсутність реально фінансових ресурсів, і вони перепони роблять і для перерахунку пенсій, і для цих виплат, і знов-таки там, де ближче до лінії зіткнення, практично там подати ці заявки в принципі неможливо. І, я ж кажу, на кожному етапі вони намагаються десь щось змінити, додати для того, щоб просто водити людей за ніс.
Пане Романе, ще на Луганщині росіяни продають вцілілі квартири, про це повідомляються в обласній військовій адміністрації. Тобто власників не сповіщають, а добровільно, незаконно відбирають цю квартиру, правильно розумію, і продають або росіянам, які приїжджають, ну, або віддають російським військовим, які заселяються в, в будинки.
Це ще один з способів заробітку окупаційної адміністрації або, можливо, людей, які до неї наближені. Я думаю, тут мова йде про фальсифікацію документів і е, реально продаж е, житла в незаконний спосіб. Е, Дійсно, ті квартири, які покинуті, е, люди, які не повертаються, там давав, давався рік для того, щоб люди повернулися. Далі це стає там достоянням молодої республіки, як вони казали, і е, десь заселяють людей, які там втратили житло, десь заселяють е, військових, а в деяких випадках е, продають докум... продають квартири за підробленими документами.
Почули вас, пане Романе, дякуємо за участь в етері, за інформацію.
Дякую.
Роман Власенко, начальник Сєвєродонецької районної військової адміністрації.
Дякую.